Привіт всім, я таролог Євгенія. Сьогодні хочу подивитися розклад на тему вашої мрії. Буде два варіанти коротеньких. Ми подивимося, що заважає вам до неї дійти і що допоможе. Буде два варіанти, це буде опис енергії. Якщо ви відчуєте, що це якось про вас, тоді дивіться далі, або обирайте якийсь інший приємний для вас варіант. Обирайте одну із двох карт, і це будете ви. Що допоможе, ми будемо на цій колоді дивитися, що заважає на цій, вони всі прекрасні, але мені так хочеться сьогодні. <laughs> І так, подивимось. О, це такі, мені нічого не треба, я нічого не скажу. <laughs> Доволі закриті на даний час ви можете бути. Можливо, 9 число, 9 місяць народження може бути. Ви десь можете зараз приховувати свої емоції, почуття від оточуючих. Такі трошки закриті, жадібні, хоча вам хочеться якось проявитися і отримати для себе щось новеньке. Ви ніби, знаєте, в достатку, ви чогось досягли вже на даний час, і ви якось, можливо, не хочете ділитися цим інформацією про це, тому що можете переживати через те, що там щось не збудеться далі, знаєте, таке. Можливо, також <clears throat> не ділитеся своїми якимись мріями, планами. Я не говорю це погано чи добре, просто так може бути на даний час. Дивимося, якщо ви себе якось впізнали, то почнемо давайте з того, що заважає дійти до вашої мрії. Головне, щоб мрія ваша була для вас зрозуміла, щоб мрія була саме ваша, а не нав'язана кимось, щоб вона була для вас реальна у вашому сприйнятті. Що вам заважає до неї дійти? <laughs> А ви нічого для цього не робите. Мрієте, фантазуєте, але для її здійснення потрібні іще дії. Можливо, заважає відсутність якогось креативного підходу до втілення цієї мрії. Також тут якраз таки про емоції. Я б сказала, що у вас їх так багато накопичилось, що ви не знаєте, куди себе діти і як правильно діяти. Також тут може бути історія, що ви, як знаєте, переливаєте з пустого в порожнє. Щось хочете, думаєте, мрієте, але ніяк не дійдете до дій. Можете, знаєте, ще як вкладатися в якийсь варіант, який ви вже розумієте, що вам нічого не дасть, але ви все одно туди витрачаєте свою енергію, замість того, щоб направити свою енергію в якесь русло, в яке ви дійсно хочете. Але тут більше саме про бездіяльність у напрямку мрії. Це такий настрій, знаєте, хочеться, щоб воно само якось там здійснилося без вас. Зрозуміло, що є такі якісь мрії, які так і збуваються, але Наша участь дуже важлива. Що іще вам заважає дійти до мрії? <clears throat> Те ж саме. Пасивність. Ви не бачите варіантів. Знаєте, як сказала, що вам навіть якщо будуть пропонувати якісь варіанти, ви придумаєте, як від них відмовитися. Наприклад, коли пропонують вирішення якоїсь задачі, ви придумаєте завжди але. Так, але там я не можу, у мене немає часу, або у мене недостатньо сили, у мене недостатньо якогось таланту чи умінь. Допоки ви будете придумувати собі але, допоки мрія ваша буде віддалятися. То, знаєте, більше схоже на страх того, що не того, що мрія не здійсниться, а того, що мрія здійсниться, і ви не будете розуміти, що з цим робити. Така може бути історія. Що ще вам заважає йти до мрії? Думки про минуле, про якісь минулі невдачі, про якийсь минулий досвід. Одні кубки – це все про емоції, лише емоції, фантазії і все присутні. <clears throat> Тобто тут якась ностальгія про минуле. Можливо, наприклад, ви пробували якось дійти до цієї мрії, у вас не вийшло, і у вас залишився такий осад. Або в житті відбулись якісь такі події, які вас змушують про них думати, замість того, щоб рухатись вперед. Що ще заважає? Ну так, в принципі, та ж сама історія, відсутність дій. Навіть, знаєте, таке, ніби ви не можете навіть почати, себе змусити якось почати, трішки наближатися. Очікуєте від когось допомоги. От що хтось прям вам це зробить. Або допоможе просто. В такому разі потрібно просити, а не думати, що хтось сам додумається. Так, давайте ще одну, що ще заважає. Страх іти в нове, страх пробувати, страх пробувати по-іншому. Тобто тут лише ви себе стримуєте і не дивитесь по сторонам. Можливо, тут, знаєте, як може бути, не хочете помічати якийсь новий спосіб досягнення вашої мрії. От ви собі, наприклад, націлили, що має бути лише так, але до мрії може бути дуже багато різних шляхів, які можуть бути набагато кращі і легші для вас. Тому подивіться на варіативність і спробуйте їх впустити в своє життя.
І подивимось, що ж вам допоможе дійти до своєї мрії. Чіткий план, стратегія для початку – це прописати, чого ви хочете. Якщо у вас є якась мрія, ви пишете її, от прям <laughs> якусь чітку назву. Потім ви прописуєте як ціль, записуєте терміни, записуєте потім те, що ви можете зробити. Знаєте, як ще можна розділити її на якісь маленькі етапи, які будуть на шляху до цієї мрії. Тобто це ж, знаєте, не за один, ну, секунду може так, клац і все готово. А ми якимись кроками йдемо до цього поступово. Тобто потрібен чіткий план і чітке бачення взагалі своєї мрії. Можливо, ви навіть мрію свою не бачите якось, знаєте, детально. Так, що ще допоможе? Нове, спроби нового. Це також дії, це також ентузіазм, позитивне мислення, і це дійсно йти в щось нове. Пробувати змінювати свій стан, такий, знаєте, як на настрій. Так, я не знаю, яким чином я дійду до своєї мрії або коли, але я все одно спробую, тому що це моя мрія і вона для мене дуже важлива. Що ще допоможе? Творчий підхід, боротьба зі своїми страхами. І саме страхи також, от переборюючи страхи, ви себе будете більше наближати до своєї цілі. Головне не стрибати одразу в усі страхи, або та прям з головою пробуйте поступово, можливо, для вас це буде легше. Але треба рости над собою і не очікувати, що хтось замість вас щось вирішить. Тобто тут дії. Мрія є, а дій немає. Збирайте побільше інформації, копайтеся, яким чином ви можете зробити. Там, якщо це якась матеріальна мрія, то думайте, як ви можете вирішити матеріальне своє фінансове питання, щоб здійснити її, а не жалітися на те, що у вас, наприклад, не вистачає коштів.
Так, в принципі, тут план, дії і вихід із зони комфорту. Ви дуже сильно тримаєтесь за щось, що вам уже не треба. Дуже сильно тримаєтесь за те, що у вас є, що боїтеся втратити, або дійсно витратитись фінансово на щось, що для вас є дуже важливим. Такий прям страх втрати чогось. Але подумайте, що для вас важливіше на даний час. Знаєте, як, що ви втрачаєте, якщо здійсните мрію, що ви втрачаєте, якщо не здійсните мрію. І так само можна собі попрописувати, що ви отримаєте, коли здійсните свою мрію, що ви отримаєте, якщо її не здійсните, якщо так все і залишите. Так, і що вам ще допоможе? Привести до ладу свої емоції і привести до ладу свої різні сторони, там, емоції і розум, щоб ви діяли якось в одному напрямку, щоб вони були. І давайте ще хочу одну таку підказку чомусь. Щоб серце і розум знову ж таки були в одному напрямку, і знову вам підтвердження, що треба рухатись в нове, не тримаючись за щось старе. От прям <laughs> рухатись потрібно. Емоції емоціями, прив'язки якісь до минулого, працюйте над ними і зможете дійти до своєї мрії. Все залежить від вас, тому бажаю, щоб все здійснилось найкращим для вас чином. Так і напишіть в коментарях. Приймаю, хай збувається моя мрія найкращим чином. І так і буде. <laughs> І подивимось другий варіант. Королева Пентаклів, спокійна, врівноважена, гармонійна на даний час. Це людина доволі матеріальна. Для вас важливий комфорт, для вас важливий затишок. Хтось тут може бути земної стихії. <clears throat> Тілець, діва, козиріг, але не обов'язково. Це про важливість, дійсно, щоб були якісь матеріальні накопичення, фінансова подушка, якась стабільність для вас, це все важливо. Любите природу, можливо, часто десь гуляєте в гарних місцях. Вмієте створювати затишок, але при цьому доволі сильний такий стійкий характер. От ще є на дні колоди диявол у нас козиріг, тому... І, до речі, тут може бути людина, яка на перший погляд може бути не такою, як на другий. <laughs> Скажімо так, вас не одразу можна побачити справжню або справжнього. Подивимось, що вам заважає дійти до мрії.
Стабільність, бажання комфорту, якраз таки воно і заважає. Вам зручно зараз, вам все зрозуміло, вам хочеться просто розслабитись, але воно вас стримує. Тобто, сидячи, знову ж таки, в якійсь пасивній позиції, ми не зростаємо, навіть якщо нам добре і так. Зрозуміло, що в когось є бажання зростати, в когось нема, але якщо ви хочете досягти мрії, то треба щось вносити зміни. Що заважає? В когось може бути просто, якщо так банально, якась історія з жінкою вашою знайомою, можливо, заважає там хтось із вашої родини. Це може бути просто, що на вас є якісь обов'язки, пов'язані з родиною, через які вам не хочеться робити зайві кроки. Це може бути як і мама, бабуся, так і дружина, наприклад, або хтось із сім'ї. Що ще заважає? <laughs> Імператор, імператриця. Тут все про стабільність. Зараз це у нас що? Ви якось ніби зависли, знаєте, не бачите нових горизонтів, нового чогось для себе. Вам не хочеться нікуди рухатись, вам хочеться просто побути в тиші, в спокої, але вас все одно будуть виводити в цей рух, тому що ви вже змінились, ви вже зміцнились, я би так сказала, і ви все одно побачите, куди вам йти. І я вам скажу, що ви бачите всі шанси, які у вас є. Ви розумієте, що можна було б і те, і це зробити, і здійснити, але у вас просто може не бути ресурсу і бажання. Як би то банально не звучало. Хочу, але не хочу. Якось так. Тут ще є страх бути помітним або помітною, страх виділятися. Можливо, якась мрія ваша така, де вас або вашу мрію якось буде помітно. Що ще заважає? Тут дійсно може бути або якісь розбиті серця, якісь неприємні історії, які завершились в особистому житті. І тут дійсно ви можете себе зараз заново збирати. І, в принципі, можливо, для вас і добре, що ви зараз от накопичуєте ресурс. Ви зараз закрили серце для любові, І ми розуміємо, що мрія наша потребує любові, а так як ми це закрили, то і на мрію у нас немає сили. Тому, <clears throat> в принципі, тут дуже важливо вам відновлювати свій ресурс для початку. Побудьте в цьому безділлі стільки, скільки вам потрібно. Ми подивимось, що вам допоможе зрушити з місця або дійти до своєї мрії. Так, по-перше, виходити з ілюзій і поставити якісь крапки остаточні. Якщо у вас якась така історія, де там зі стосунками якась нерозберіха, то потрібно вже ставити крапки. Це може бути як і про остаточні завершення, там, так і просто про розстановку нових пріоритетів у парі. Тобто маєте внести зміни для того, щоб ваші емоції привелися до ладу. Так, що вам допоможе? Творчий підхід і інші люди. Я б сказала, знаєте що, тут вам інші люди будуть допомагати, але вам потрібно їх попросити. А для вас це може бути неймовірно важко. <laughs> Чомусь ви якось не хочете просити про підтримку, про якусь допомогу, вам це може бути важко. Тут знову одні емоції, щось допроживати і заспокоїтися. Хоча, знаєте, ви ніби тут пройшли вже саме важке, але от на емоціях ніяк воно не вгамується. Не можете переналаштуватися на новий якийсь етап. Якраз таки допоможе усвідомлення того, що все, видихаємо, я пройшла або пройшов цей важкий етап, тепер мені потрібно йти далі, йти в своє нове, прекрасне майбутнє. Я обов'язково впораюсь. Пробуйте фокусувати увагу на теперішньому часі і на тому, що у вас є таланти, ресурси, можливості для того, щоб продовжити свій рух і дійти до мрії, до цілі якоїсь. Що ще допоможе? Фантазію свою направити в корисне русло. Ну так, тут більше про емоційні гойдалки, які треба врівноважити. І не гоніть себе в шию, тут, в принципі, вам потрібно позависати, щоб в голові ставити ці крапки. Тому що тут дійсно важко. Можливо, і фізично. Підказочку вам хочу ще також.
Просто щось важливе. <clears throat> Не треба нікому нічого доводити. Ідіть з такою швидкістю, яка для вас зараз можлива і яку ви можете собі дозволити. Пускайте потихеньку нових людей в своє життя, вони вам будуть підтримкою і даватимуть багато підказок якихось. Знаєте, просто розмови з людьми можуть вас надихати, наприклад. І просіть про допомогу, вчіться з цим працювати. Ну, а основне, звичайно, позавершати щось, попідчищати хвости, можливо, вам допоможе якесь дійсно там генеральне прибирання в голові, в будинку, там будь-де. Тому бажаю вам набратися сил, відновити свої ресурси і дійти все-таки до своїх мрій. Нехай вони збуваються найкращим для вас чином. Гарного настрою!